Ти отам у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни. Ти отам серед жаху і болю, ти отам лиш тримайся, живи. Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиє росою, тільки чуєш, тримайся, живи. Глянь на обрії сонце і світло, глянь на обрії майже весна. Онде листя у обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою, ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля, знай, вже скоро, тримайся, живи. А деякі люди – ангели, хоч крил, можливо, й не мають. За їх слідами весняними добро по світу ступає. У їхніх очах так сонячно і затишно з ними душі. Їм часто буває боляче, проймають буденні дощі. Серця їх відкриті кожному, оцим і вразливі вони. У цьому світі тривожному їм важко у натовпі йти. Та все ж вони йдуть, сяючи, щоб нам освітити шлях, любов'ю серця обіймаючи, женуть весь буденний страх. Я знаю, я бачила ангелів, що сяють без жодних прикрас. Вони не завжди понад хмарами, вони ходять й тут, поміж нас.
Мій ангеле, ти завжди поруч йдеш, навчи мене дорогу обирати. Усі дороги – дар тобі з небес. Довірся серцю, серцю краще знати. Мій ангеле, а що коли болить, як ноги зранені і покидають сили? Упевнено тримайся за блакить, тоді я подарую тобі крила. Мій ангеле, а що як прийде страх? Тоді ні йти мені, ані летіти. До мене притулися в молитвах, страхи розвіються. То вітер, просто вітер. Мій ангеле, як легко стало йти, нема страху, ні сумніву, ні болю. Ти говори зі мною, говори, я тут, я обіймаю твою долю. Ви повернулися додому, в Україну. Лиш Господу відомо, що в душі. Позаду все. Прямуйте без зупину, вперед, відкиньте спогади лихі. Ви повернулися, ви тут, біля родини. У когось мама плаче на плечі. Вона давно не обіймала сина, і так боліло в неї на душі. Ви повернулися, не зламані злим вітром, а скоро день народження Христа. Він ваші рани вилікує світлом, загоїться поранена душа. Ви повернулися. Радіє вся країна своїм відважним донькам і синам. Ніколи не впадемо на коліна, бо в нас такі герої. Слава вам! Світи, і омене тебе пітьма. Іди, і з кожним днем ростиме сила. Веди, і не торкнеться самота. Лети, побачиш, як зміцніють крила. Відчуй, і серце сповниться теплом. Даруй, і в сотні раз тобі воздасться. Рятуй, і все повернеться добром. Муруй, ти будівничий свого щастя. Цвіти, і квітом криються стежки. Рости, і станеш книгою для когось. Прости, і будуть світлими думки. Люби, твоя любов – це дар від Бога.
А я пишу. А що мої вірші? Це сльози, радощі, передчуття, надії. Я ними обійму твої дощі, я ними твоє серце обігрію, я ними огорну твої стежки, щоб легко було по шляху ступати. Вплету проміння у твої думки, щоб ти не тільки йшов, а зміг літати. А я подяку Господу віддам за те, що словом можу обійняти, за те, що можу у своїх віршах частиночку душі подарувати. Поезія – це завжди неповторний, якийсь безсмертний дотик до душі, писала Ліна Костенко. А й справді, поезія – це особливий вид творчості, а поети – особливі люди. Вони здатні будь-якій людській думці надати красивих, мелодійних форм, надавати рис безмежності подіям, почуттям. Поети – це філософи, які по-особливому бачать і сприймають все навколо, і по-особливому це передають. Поезія прикрашає життя людини, робить його яскравим і змістовним. Коли вірш написаний від душі, то він є унікальним. Саме такою є творчість талановитої бориславської поетеси Галини Британ. Її поетичні рядки написані душею, щиро та відверто. Вітаємо пані Галину з ювілеєм та бажаємо довгих літ життя в мирі та здоров'ї, творчих злетів і нових поетичних збірок.